Планета кіно це щось. Давай ще раз, тільки усміхнись. Я усміхався. Якщо усміхнешся Дорі, фото за даром. От бачиш можеш. Дивіться, він приїхав! Ти маєш достатньо матеріалу, щоб звернутися до видавництва. Я мушу все переробити. Це усе лише фрагменти. Я ніколи нічого не закінчую. Я вчора бачив, як ви танцювали на пляжі. Ми репетируємо виступ у Берліні. Берлін завжди був моєю мрією. Де ви берете мужність? Це довга історія. Я маю час. Я хворий, Доро. Ця хвороба визначає моє життя. Зараз теж? Ні, зараз ні. Я зустрів дівчину. Твій батько буде радий. Батько не повинен дізнатися. Усі хвилюються. Як ти з цим впораєшся? Дора сильна. Від неї я можу не ховатися. <клух> ти просила грошей моїх батьків? Мене ж повернуть у Прагу. Може, так і варто вчинити. У жодному разі. Чому вони мають таку владу над тобою? Франце! Щастя найбільше, коли воно зовсім маленьке. Тому якби довелося писати про своє життя, я б записав лише дрібниці. Гадаю, велич життя завжди проявляє себе у всій своїй повноті. Ми видимо, назвеш її правильним ім'ям, і вона прийде. Кавка. Велич життя. Скоро у кінотеатрах у рамках проєкту Кіно Арт.